Вітаю в ефірі новини. Підводимо підсумки під подіями вівторка. Чим він запам'ятався нашим репортерам у випуску вже за мить. У Вінниці в повітря злетіла газова заправка. Материнський інстинкт попри заборону лікарів. Перші зароблені гроші. Вінницькі малюки пізнають світ професій. На Гліба Успенського вибухнула газова заправка. Сталося це вчора близько 13-ї години. На щастя, поблизу не було жодного житлового будинку. Щоправда, постраждав працівник станції. Що це, теракт чи халатність, з'ясовували наші репортери.
На газовій АЗС, що на Гліба Успенського, вибухнули бочки з бутан-пропаном одна за одною. За 10 хвилин після вибуху приїхали надзвичайники. Спочатку вогонь гасили піною, а коли вона закінчилась, почали качати воду прямо з річки.
Складність пожежі полягає в тому, що поряд із газовою колонкою знаходиться автомобіль, цистерна, в якій знаходиться ще 30 тонн газу.
Вантажівку з газом гасили 3 години. У вогнетривких костюмах рятувальники поливали її холодною водою. А в той самий час у лікарні Пирогова боролися за життя робітника автозаправки. У чоловіка обгоріли руки, ноги і спина.
Після опіку тканини продовжують горіти по глибині. І тому ми зараз ліквідовуємо горіння тканин по глибині. Сьогодні ми трактуємо стан хворого як важкий і опіковий шок третього ступеня. Це передостанній по важкості.
Наразі в міліції відкрили кримінальне провадження. Чутки про теракт там відкидають.
Зараз слідство з'ясовує причини загорання на автозаправочній станції. Жодних підстав говорити, що це був умисно скоєний злочин чи теракт, у слідства немає.
За попередньою версією, вибух на АЗС стався через халатність її працівників. Внаслідок порушення правил протипожежної безпеки під час перекачки газу вирвало клапан і сталося займання. Хто винен, наразі з'ясовують. За таке порушення кримінальним кодексом передбачається штраф у розмірі 200 неоподаткованих мінімумів або ж позбавлення волі до 3 років. Олена Гук, новини, телеканал ВІТА.
Спробувати свої сили у якості експертів-криміналістів, вибухотехніків, кінологів, працівників ДАІ, акторів, банкірів та хіміків змогла вінницька малеча. На площі Європейській розгорнулося місто професій. Діти віком від 3 до 15 років мали можливість опанувати ази різноманітних спеціальностей. Що з того вийшло, бачила Лариса Бондар.
Поринути у доросле життя змогла вінницька малеча. В рамках всеукраїнського проекту «Місто професій» діти пізнавали світ спеціальностей, влаштовувалися на роботу, отримували зарплату та самостійно витрачали зароблене.
Пане Михайле, я вам бажаю вам вдалого робочого дня, гарно попрацювати, заробити багато грошей і чимось маму пригостити.
Кожному мешканцю міста професій вручили паспорт дорослого. Лише з ним роботодавці приймали на роботу. П'ятирічний Михайлик Данилишин тільки-но отримав документ, одразу ж пішов до даїшників. Каже, вже чітко знає, ким стане у майбутньому.
Я люблю бути міліціонером, їхати на мотоциклі і ловити бандитів.
Для тих, хто ще не визначився, на вибір 17 професій. Хіміки демонстрували, як робляться цукерки. Експерти-криміналісти вчили дітей знімати відбитки пальців на місці злочину. Службова вівчарка Доріс показувала свої таланти та знання. Сапери з дітьми в бронежилетах, касках та з металошукачем шукали міни, а разом з вибухотехніком малеча обстежувала важкодоступні об'єкти за допомогою спеціального обладнання.
Там якісь небезпечні прилади були, які можуть щось зірвати. І туди поставили гранату або міну. І ми переносили, щоб то не зірвалося.
Військова справа чи міліцейська справа завжди цікавила дітей, тому що це зв'язано з ризиком, з пригодами.
За якісно виконану роботу гідна оплата.
Вони проходять певні якісь ази, тобто якісь питання, відповіді, участвують в якихось робочих моментах, скажімо так, цієї професії. За це вони за кожним столиком отримують 50 умовних євро, єврики, так називаємо дитячі гроші.
Десятирічний Денис Шевчук каже, встиг спробувати свої сили в усіх представлених спеціальностях. В результаті зрозумів.
Гроші зробити <laughs> дуже важко.
Важко зароблене можна було витратити поруч на книги, солодощі та іграшки. Організатори кажуть, в такий спосіб прагнуть інтегрувати малюків у доросле життя. Лариса Бондар, новини, телеканал «ВІТА».
Протягом 2 днів діти з особливими потребами виступатимуть на всеукраїнському пісенному конкурсі «Золотий птах». Він проходитиме 16 та 17 травня у Вінниці. Засновниками фестивалю є громадська організація «Центр Культурна стратегія 21» та Центр сучасного мистецтва «Артшик».
«Золотий птах» – книга про хлопчика Іванка, який пожертвував найдорожчим для порятунку своєї маленької сестрички. Її написала вінничанка Галина Крюк спеціально для одноіменного фестивалю конкурсу для дітей з особливими потребами.
Мистецтво мені стало Моїми ліками, моїм порятунком. Саме через мистецтво я вилікувалась, я стала займатися тим, чого мріяла, що мріяла. І я бажаю це кожному учаснику цього фестивалю і не тільки цього фестивалю. Я сподівалася, що мистецтво винесе їх на новий рівень, подарує їм нове життя, і вони будуть продовжити цю естафету і передавати далі кожним, хто потребує допомоги.
Всеукраїнський пісенний фестиваль для дітей з обмеженими фізичними можливостями у місті проходитиме вперше. У ньому візьмуть участь 19 учасників від 10 до 27 років з різних регіонів України.
Ми повинні привернути увагу громадськості до проблем цих дітей і виставити їх в ряд зі всіма людьми, тому що вони такі ж, ну, якби члени суспільства і мають право розвиватися, і мають право жити, творити і щось приносити нашому суспільству.
Ми повинні підтримати цей конкурс і фінансово, і в методичному плані, і в організаційному плані. Тому дійсно ми виділили і кошти на підтримку цього конкурсу. Це дві грошові премії по 5 тисяч гривень. Також виділили кошти на оренду зал, де будуть проходити заходи, а також на друковану продукцію.
Фестиваль «Золотий птах» проходитиме 16 та 17 травня. Переможці конкурсу отримають книги, статуетки, грошові премії та можливість представляти Україну на міжнародному конкурсі у Польщі. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Не перемикайте, далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. При обміні валют тепер не потрібно платити військовий збір. Цвітіння сакури як нагадування про подвиг героїв. У Вінниці медичні послуги для жінок з обмеженими фізичними можливостями стали доступнішими. Міська громадська організація «Паросток» та обласний центр планування сім'ї впродовж року реалізовували проект «Життя вище інвалідності. Репродуктивні права та здоров'я жінок». Чим змогли допомогти майбутнім матусям? Далі у сюжеті.
Вінничанка Олена, маючи хворобу рухового апарату, на свій страх і ризик вирішила народжувати, попри заборону лікарів. Щастю жінки не було меж, коли на світ з'явилась здорова дитина. За кілька років жінка завагітніла вдруге, подарувала братику сестричку. Труднощі почались потім.
В процессе не то что беременной, в процессе жизни, просто когда появилась, так как я не колясочница, я меньше внимания обращала. Когда родился старший ребенок, я очень остро поняла проблему, например, пандусов, Поручни возле магазинов, потому что для меня, например, проблема подняться как бы по ступенькам без помощи рук, да, без поддержки. Вот, если у тебя при этом еще младенец на руках, эта <laughs> проблема усложняется вдвое.
За 8 років у місті побудовано чимало пандусів, але все одно подібних зрушень недостатньо, кажуть в один голос як люди з фізичними обмеженнями, так і лікарі.
Бажано, звісно, щоб всі лікувальні заклади, скажімо, жіночі консультації і поліклініки, щоб вони були розташовані на перших поверхах. А якщо не на першому поверсі, щоб там був нормальний доступний ліфт, щоб людина могла піднятися. Тобто широкі двері, не такі двері, як, скажімо, в ліфту, як в житлових будиночках, що там 60 сантиметрів, а коляска 90 сантиметрів. І щоб туалети були доступні, і щоб пологові зали були доступні. І ресепшн. Ми зараз робимо ресепшн або столи довідок таким чином, щоб крім людей, які можуть стояти, заповняти якусь документацію або підписи ставити, щоб людина, яка приїхала на візку, там така є маленька поличка, щоб вона під'їхала, стала і могла теж оформити якусь там документацію.
За умовами проекту «Життя вище інвалідності» впродовж року представники громадської організації «Паросток» та вінницькі акушери-гінекологи вивчали проблеми доступності медичних закладів для надання послуг у сфері репродуктивного здоров'я жінкам з інвалідністю, проводили навчальні тренінги та інформаційні зустрічі з медичними та соціальними працівниками, а також студентами медичних вузів.
Результати нашого моніторингу, я вважаю, вони насамперед мають бути не показником того, чого немає, а показником того, що маємо зробити. Тому що обвиняти лікарів, що хтось не зробив пандус, це глупо. Тому що ми всі маємо жити в інклюзивному суспільстві.
Ірина Саранча каже, це перший крок, щоб показати, які потреби є в жінки з інвалідністю. Підтримали проект і провідні вінницькі гінекологи. У центрі планування сім'ї розгорнули відділення консультативно-діагностичної допомоги для тих, хто має проблеми з опорно-руховим апаратом. Тут жінок з різними захворюваннями під час вагітності оглядають кардіолог, пульмонолог та терапевти.
Наше сотрудничество является не случайным, поскольку Центр планирования семьи является самостоятельным подразделением областной клинической больницы имени Пирогова, которая относится в группу высокоспециализированной помощи. И сегодня те пациентки, которые обращаются к нам в Центр планирования семьи, имеют возможность консультирования не только акушер-гинекологами, врачами-перинатологами, врачами ультразвуковой диагностики.
Одна з проблем, з якою стикнулась громадська активістка Людмила Нецькіна – відсутність у нашому місті гінекологічно-оглядового крісла, яке було б облаштовано спеціально для жінок з проблемами опорно-рухового апарату. Дівчина ще не має своїх дітей, проте вже задумується, де пройти обстеження.
Навіть щоб пройти елементарний огляд в гінеколога, то також немає можливості от саме в Вінниці, тому що немає адаптованого крісла, на яке якби можна було б самому пересісти і пройти оцей повноцінний огляд.
Наразі декілька профільних закладів міста мають ліжка-трансформери. Два таких, прикладом, є в центрі матері та дитини. Завдяки зручній конструкції огляд лікаря спрощується.
У нас є тут планшет, є така стіна. Ось тут вона піднімається, опускається. Ось так тут вона піднімається. Тут є, де піднімається доверху, ось для того, щоб жінці було добре.
Чимало жінок з подібними проблемами, як в Олени та Людмили, не наважуються навіть мріяти про дитину. Проте вже після першої консультації з лікарем майбутнє материнство вже не вважається таким недосяжним.
Є лікарі нормальні, які йдуть на контакт, які адекватні і розуміють, що це все нормально. Дитина – це сенс життя жінки. І я не думаю, що от хвороби якісь повинні цьому ставати на заваді.
Ірина Корж, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
Вчительський «Оскар» Подільську Вікторію цьогоріч отримала вчителька шостої школи Анжела Шепета. Її навчально-методичний посібник зі світової літератури конкурсне журі визнало кращим майже зі 100 інших робіт, які були надіслані на ярмарок фахових сподівань. Серед дитсадків перемога дісталась дошкільному навчальному закладу номер 43. Методички опублікують на сайті фізико-математичної гімназії номер 17. Їх зможуть використовувати інші освітяни. Також переможці отримали грошові сертифікати на 10 тисяч гривень.
Хочу побажати, щоб діти, яких ви вчите, яких ви випустите, пам'ятали вас все життя. Хочу побажати, щоб вони завжди згадували про вас як про авторитетних, розумних, добрих вчителів, своїх педагогів і завжди пам'ятали не тільки так подумки, а коли необхідно, і допомагали вам, і школа вам допомагали.
З коштами я планую поповнити кабінет світової літератури, ну і облаштувати його, щоб був більш затишним. У нас немає в кабінеті комп'ютера та телевізора, ось ми і купимо на кошти, які отримали.
Вінничани неправильно оформлюють заяви на субсидію. Депутати Верховної Ради та всі українці привітали Надію Савченко з днем народження. Про це та не тільки у дайджесті далі.
Більше половини заяв на субсидії визнали недійсними. Вінничани або заповнили їх неправильно, або зіпсували. Тож тепер декларації необхідно доопрацьовувати. У департаменті соціального захисту облдержадміністрації говорять, доставка бланків, заяв та декларацій громадянам була зроблена вчасно. 95 тисячам сімей, які вже отримували субсидію, вона нарахована автоматично. На поточний рік з державного бюджету на виплату житлових субсидій Вінниччині виділили понад 184 мільйони гривень. Це майже наполовину більше, ніж торік.
Із 34-річчям українську льотчицю Надію Савченко сьогодні привітали депутати Верховної Ради. Акції на підтримку Надії пройшли по всій Україні. До привітань долучилась і Вінниця. Учора на Європейській площі активісти розгорнули український прапор 15 на 6 метрів, аби підтримати іменинницю. Усі охочі могли залишити привітання та побажання на червоних серцях та долучитись до написання колективного листа українській льотчиці. Організатори обіцяли все передати Надії Савченко у російську в'язницю.
Ми прийшли привітати Надію Савченко з її днем народження, те, що ми її підтримуємо, те, що ми з нею і ми віримо в неї, що в неї все буде добре.
Ми вітаємо з днем народження і хотіли передати: "Надія, тримайся, ми з тобою".
Депутати відмінили військовий збір для населення при купівлі-продажу валюти. Тим самим змінили прийняте раніше власне ж рішення. В пояснювальній записці до проекту йдеться: джерела доходу фізособи при обміні валюти не мають, тож стягувати збір на доходи немає з чого. За скасування оподаткування проголосувало 249 народних обранців. Нагадаємо, військовий збір, який складав 1,5%, діяв з 13 березня.
Рожеві квіти японської вишні почали розпускатись наприкінці минулого тижня на площі Європейській, а сьогодні їхнім буйним цвітом вже милуються городяни. Місяць тому сакури висадили вінницькі студенти, купили їх за підтримки Подільського туристично-інформаційного центру та місцевих підприємців. На площі Європейській розквітла сакура. Дерева повністю всипані рожевими бутонами. Свого роду екзотика для нашого міста. Поки деревця молоді, крона у них невелика. Та за кілька років віття розростеться і сакури виглядатимуть як велетенські парасольки.
Полностью адаптирована, выращена под нас, в наших условиях, зимовала в наших условиях. На следующий год штамб где-то будет составлять чуть-чуть, наверное, больше метра мы оставим. Посмотрим. На следующий год у нас самое красивое будет у нас уже. Ну и полностью адаптирована под наши условия. Никаких особого ухода не требует. Прекрасно прижились все деревья. Поливаем, смотрим, ухаживаем.
Саджанці сакури, а ще каштани, липи та троянди місяць тому посадили вінницькі студенти. Молодь вирішила озеленити місто до Великодня. Японським вишням знайшлось місце біля меморіалу слави поруч із пам'ятним знаком героям АТО. І це не випадково. Сакура символізує пам'ять про воїнів, які віддали свої життя заради миру та спокою.
Залишити після себе хоч якесь дерево або хоч якусь квітку, і потім прийти і казати, да, от я там дерево садив, або сакуру садив. Тому це сприймається дуже позитивно.
Дерева з країни сонця, що сходить, хоч і прижились у наших широтах, але ще повинні вдало перезимувати. За їхнім розвитком будуть уважно спостерігати.
Справа в тому, що ми хочемо подивитися, як вони будуть розквітати, як вони будуть приживатися, врахувати недоліки, якщо такі виникнуть, і досадити ще хоча б 5 дерев на наступний рік.
Поява сакур на Європейській площі викликала бурю позитиву у городян.
Потому что они красивые.
А красота, ну, красота спасет мир.
Молодь, яка ще місяць тому висаджувала сакури на площі Європейській, запропонувала доповнювати їх новими квітучими деревами в пам'ять про героїв, які загинули, захищаючи Україну. Тож за кілька років ми можемо не впізнати нашу європейську площу. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА. Це все на цю мить. Добра вам та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 13 травня у Вінниці мінлива хмарність. Вночі без опадів. Вдень місцями дощ та гроза. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. З поривами до 15-20. Температура вночі плюс 7, плюс 12. Вдень 20-24.